Заплющуємо очі, глибоко вдихаємо і видихаємо животиком, розслабляємо тіло і викидаємо з голови усе зайве, крім цього голосу. Приймаємо ту позу, яка для вас є найзручнішою, а найкраще даємо тілу в процесі обрати самотужки. Якщо хочеться під час візуалізації сісти, встати, лягти, зігнути чи підняти кінцівку, ми довіряємо цьому імпульсу і слідуємо за ним. Уявіть себе на зеленому пагорбі під час заходу сонця. Літо. Ще не темно, але вже вечоріє. Ви сприймаєте себе, як завжди, від першої особи, але водночас ніби бачите картинку ще і трохи збоку. Активовуємо і розкручуємо наші чакри почергово. Першою вмикається муладхара, коренева чакра стиглого червоного кольору в районі копчика. Вона сяє, вібрує, крутиться, набирає сили і натягує яскравих відтінків. Вам стає ніби тепло у основі хребта, і ви краще відчуваєте власні ноги як зв'язок із землею. Ви твердо на них стоїте. Другою свадхістана. Помаранчева чакра під пупком. Вона також ніби загорається, спалахує, починає вібрувати і працювати як добрий і надійний механізм на всю потужність. Вона жовтогаряча, вогненна, вогняна, насичена. Тоді маніпура. Жовта чакра біля сонячного сплетіння. Така вона сама і є. Сонячна, жовта, світла сфера, яка пульсує і вібрує, набираючи швидкість. За нею анахата. Серцева чакра зеленого кольору в центрі нашої грудної клітини. Тепліє, сяє, приємно гудить, і ви і тут відчуваєте вібрацію, вібрує кожна чакра. Зараз уже всі чотири вібрують у вас синхронно, активуючи нову, ви ніби на периферії свідомості не забуваєте про усі попередні. Тоді вішудха, блакитна чакра. Небесно-синя сфера, що знаходиться на рівні горла. Ми також даємо їй час прокинутися і активізуватися на повну, аж загудіти.
Потім аджна, чакра третього ока, кольору індиго, такого надзвичайно красивого, специфічного темно-синього відтінку. Ми уявляємо, як ця сяюча кулька на рівні міжбрів'я стає активніша, крутиться, переливається, стає іще насиченішою. І нарешті сахасрара. Коронна чакра на верхівці, на маківці нашої голови фіолетового кольору. Вона синхронізується з усіма попередніми і теж починає вібрувати в одному темпі з ними, підлаштовуючись під них і збільшуючи цей темп. Ви відчуваєте, як кожну окремо, зміщуючи фокус з однієї на іншу почергово, так і всі разом. Ваше тіло зараз працює як злагоджений механізм, гармонійно, потужно, здорово. І от з надр землі крізь ваше тіло і всі ваші активовані чакри підіймається промінь енергії землі, величезний, промінь енергії нашої планети, основи всього живого. Він наповнює організм фізичною силою, свіжістю, пристрастю, бажанням жити. Цей промінь, чи то потік, ще часто його називають, тягнеться у саме небо, а то і в космос. Ви не бачите ні його кінця, ні його краю. Просто знаєте, що він виходить із надр землі. З небес, у свою чергу, так само крізь вас у землю входить інший потік, прозоріший, легший, невагоміший, але не менш важливий. Це інформаційний потік і підтримка сил, у які ви вірите, які вас ведуть. Це і ваші наміри, і ваші ідеї, і ваші проекти, і ваші знання, якісь інтелектуальні надбання, які ви маєте, чи які вам тільки доведеться здобути. Це загалом доступ до інфополя. І от ці два потоки, які є вашими по праву безцінними ресурсами, і у буденному житті не варто про них забувати, активно працюють. Коли ви зафіксували це своєю увагою і активували і їх, і чакрову систему, то помітили, як навколо вас утворилася велика сяюча сфера вашого улюбленого кольору. Це особистий захист і на час медитації, і загалом. Вам нічого не загрожує, ви у цілковитій безпеці, доки пам'ятаєте про цю сферу і можете відтворити її в уяві.
Поки ви проводили усю роботу, ретельно, зосереджено, все візуалізуючи собі, детально і гарно, сонце плавно закотилося за горизонт, і на пагорб осідають сутінки. Ви помічаєте велику галявину нижче, на якій коїться дивне, шумне дійство. Якісь вогники, натовп, сяйво, ватра, дим, веселощі, вакханалії. Цікава етнічна музика. Здається, навіть лунають якісь пісні вживу мелодійними жіночими голосами. Цікавість перемагає, і ви спускаєтеся туди. Ідете обережно, оцінюючи здалеку, що ж воно таке і чи нічим воно вам не нашкодить. Святкування літнього сонцестояння. Настрій, що охоплює вас, коли ви таки наважуєтесь поринути у гущавину гурту, не описати словами. Це і захват, і хвилювання, і дивний жар усім тілом. І головне відчуття непояснюваного приливу сил. Стихії ніби витають навколо і відчуваються так матеріально і гостро, що можна помацати, можна торкнутися, можна відчути їх на дотик. Боги, напевно, спустилися з небес і пустилися в танок з людьми навмисно, загубившись і заховавшись між усіма, щоб і собі трохи побешкетити. Хочеш поговорити зі своїм? Чудово, не стримуйся. Ось же він чи вона, твій бог або богиня, стоїть одинаком біля найбільшої ватри і тільки й чекає на твоє привіт. Не бійся. Сьогодні можна все, тож якщо тебе вабить ця ідея і назбиралося трохи запитань, вперед. А ми йдемо далі. Тут присутні всі, кого ти любиш і недолюблюєш, кого поважаєш, ким захоплюєшся, ким гориш, надихаєшся, і навіть ті, кого ти ненавидиш. І сьогодні всі ми рівні і одинакові, як чотири елементи – вода, земля, повітря і вогонь. Сильні, готові до творення і діалогу, до магії, до дій, до наслідків, до всього, що тільки спаде тобі на думку. Сузір'я гончих псів і місяць молодик спостерігають за нами згори.
Ліворуч від галявини тече темноводна зараз річка, де весело плюскочуться декілька дівчат та поодинокі пари, віддаючи шану купальським ігрищам. Ти можеш зняти з голови волошково-маковий вінок і теж пустити його за течією, віддаючи своє щастя у руки фортуні. А можеш помітити, що вона зараз трохи зайнята, бо он там, ген-ген за тополею і сама пиячить симпатичним темнооким хлопчиною, і подбати про своє щастя сама. Всі чотири стихії сьогодні у твоїй владі, на чолі з вогнем. Скористайся. Знайди у натовпі того, кому сказано ще не все. Відшукай, кого хочеш побачити, і зроби так, аби він і почув, і відповів. Танцюй, зачаровуй, зваблюй, насолоджуйся. Сьогодні, можливо, все. Фортуна дозволила, відсалютувавши тобі здалеку кухлем із найсмачнішим у світі червоним вином. Підморгнула. Сяй, пташко, і візьми нарешті те, чого так хочеться.